Доброго дня, мене Дмитро звати, і на цьому каналі ми аналізуємо економічні події та намагаємося подумати, як це вплине на нашу кишеню. Сьогодні хотілося б підняти важливу тему, тому що, як я зрозумів, в Україні багато людей не розуміє цю проблему. А ця проблема, вона одна із основних, яка не дає Україні і не даватиме Україні в майбутньому стати членом Європейського Союзу. Тому що, знаєте, нещодавно одне з моїх відео, воно залетіло на велику кількість переглядів, у мене з'явилося багато нових підписників, я вам дуже сильно за це вдячний. І почали з'являтися цікаві коментарі. В одному з відео я казав, що Європа, вона концентрується на тому, щоб допомагати малим фермерам, і вона намагається боротися з крупними концернами. Україна ж навпаки, Україна переповнена крупними концернами. Українську аграрну сферу контролюють в основному крупні концерни. І саме це і є проблемою. Коментарі з'являлися такого толку у мене під відео, що але чому, чому Європейський Союз виставляє бар'єри, у мене було відео про це, чому Європейський Союз виставляє бар'єри перед українським аграрним, значить, експортом, адже їм же вигідніше, тому що в Україні за рахунок ефекту масштабу, ми до, і за рахунок того, що, значить, видатки нижчі в Україні, ми добилися того, що наша, значить, продукція, вона більш конкурентноздатна, вона більш дешева. І логічно було, щоб Європейський Союз цю продукцію закупав. І е, яке ж було моє здивування, коли на одному з каналів, це неоліберальний канал, називається «Останній капіталіст», і мені б хотілося привнести в українську дискусію таку прикольну американську річ, коли ми говоримо про когось, ми маємо, можливо, додавати, яких поглядів придержується ця людина. Знаєте, от в Америці, коли ти дивишся якогось Блумберга, то ми можемо читати там, знаєте, неоліберальний економіст, лівий економіст, правий економіст, лібертаріанський економіст. І тоді ти чуєш, про що ці люди розмовляють, і ти розумієш, значить, хто вони ем, з самого початку. Так от, шановний пан Валентин висказав ту саму думку. Ось давайте подивимося, що він сказав в своєму останньому відео.
Торгові обмеження з боку країн Є С також створюють проблеми. Хоча Україна інтегрується в європейські ринки, деякі країни вводять квоти на українське зерно для захисту власних виробників, а точніше, там маніпуляція поляків, навіть румунів, угорців, звісно. Бо навпаки, Європі, в принципі, вигідно те, щоб український агросектор пішов би експортом гарно в Європу і зменшив би ціни, тим самим зменшивши інфляцію, ціни на продукти. Тобто, але політичний фактор він такий. Це загалом обмежує наші експортні спроможності.
Знову таки те саме, той самий тезис, який заключається в тому, що наша продукція дешевша, вона більш конкурентноздатня, чому ж тоді Європа закривається від цієї продукції? І чому така важлива ця тема? Тому що існування крупних агрохолдингів в Україні, воно заважає Україні вступити в Європейський Союз, який не любить ці крупні агрохолдинги, а навпаки виділяють там, вони за останні роки виділили півтрильйона євро, півтрильйона Півтрильйона євро на боротьбу з крупними агрохолдингами. Але про це ми поговоримо трішки далі. Давайте для початку розглянемо Україну. Колись існувала така держава, можливо, ви про неї чули, Радянський Совок. І от в Радянському Совкі не було ринку. І коли він розвалився, він людям не подобався, з'явилися нові країни, і ці країни вирішили, що ми маємо ввести в себе абсолютно риночну економіку для того, щоб наздогнати країни Заходу. Це був нормальний підхід. Але це призвело до того, що, по суті, в країнах почався розгул цього самого капіталізму. Навіть до сих пір всі кажуть, що вести справи на Заході набагато складніше, ніж вести справи в Україні. Це призвело до того, що е, ви знаєте, що таке ринкова економіка. У неї є один баг або фіча, не знаю, називайте це як хочете. Вона призводить до того, що найбільш адаптований, найбільш, значить, конкурентноздатний е, організм або організація захоплює весь ринок. Саме тому навіть в самих, значить, капіталістичних країнах світу, таких як, я не знаю, Західна Європа, США, є такі речі, як антимонопольні комітети. Вони спрямовують свою діяльність на те, щоб оці ось монополії, щоб вони не, не з'являлися на ринку, тому що монополія – це погано, тому що немає конкуренції. Якщо ти монополія, в тебе немає конкуренції. Або якщо ви картель, у вас також немає конкуренції. Це призвело до того, що ці крупні корпорації, вони концентрувалися на бізнесі. А спадок Радянського Союзу казав їм, що вони не мають підтримувати якісь проекти, окрім того, що, значить, пов'язано з їхньою основною діяльністю. До чого це призвело в Україні? Це призвело до того, що в Україні вмерли села. І ви мені можете сказати, ні, там десь є якесь село, там навіть, значить, сміття вивозять. Так, це правда, є такі села, це ті села, де є оці самі корпорації або їх філіали. В чому взагалі проблема? А ще також ви можете подивитися, є на Ютубі класний канал, називається Хащі. От він там демонструє, що сталося з Україною за часи незалежності, що сталося з українським селом. Українське село по факту вмерло. Його принесли в жертву ефекту масштаба. Для того, щоб крупні холдинги змогли масштабуватися, щоб вони могли підвищувати свою норму прибутку, було, значить, зроблено те, що ви знаєте, якщо ви концентруєте багато чого у себе в руках, і якщо ви використовуєте та вирощуєте ті культури, які не потребують досить високого вкладу людського, людської праці, це значить, що на селах не буде більше роботи. Якщо на селах немає роботи, люди їдуть в місто, а села, села вмирають. Так як ми це бачимо на каналі, значить, шановних хащів. Ось до цього це все і привело. Європейський Союз має іншу точку зору. Чому для Європейського Союзу, чому взагалі села важливі? По-перше, село – це місце концентрації культури. Село – це місце, де з'являється нація. І, а вже ж в деяких випадках там е, також з'являються діалекти веселі. Наприклад, всі ви знаєте полтавський подніпровський діалект.
У мене є хата в селі в Полтавській області.
І у мене там є сусіди, з якими я спілкуюся. І там різні речі можна почути, дуже цікаві.
Ви знаєте, якщо немає села, у вас в суспільстві зникають деякі речі. Культура перестає розвиватися. От, припустимо, моя бабуся жила в селі, і навколо її села було, ну, багато ще інших сіл. І от за останні п'ятнадцять років п'ять із цих сел просто зникли. Там більше ніхто не живе. Там немає роботи, а вже ж там у них є земля, цю землю обробляють агрохолдинги, ніхто на ці агрохолдинги не працює. Колись приїжджає комбайн, посадив, колись прилетів дрон, щось там розбризкав, колись приїхав ще комбайн, значить, щось там зібрав. А люди не мають роботи, і тому ці села вмирають. Також вмирає культура, тому що раніше, от коли я був малий, моє улюблене свято – це Івана Купала. А раніше це було грандіозне свято в усіх, значить, селах. Ви йдете до річки, ви палите костри, дівчата пла- сплітають оці віночки, значить, туди-сюди, ходите в ліс, там папороть шукаєте. Це все були живі традиції. Живі традиції, тому що їх перетримувалися всі. Зараз також залишилися деякі місця, припустимо, в Полтавській області є таке село Ковалівка, вони проводять свято Івана Купала, воно саме цікаве, мені здається, в Полтавській області, але це більше схоже на музей. Це для того, щоб просто зберегти оцей, оцю ось частинку нашої культури. Це більше не жива культура. Ви знаєте, якщо ви живете в Києві, ну, не знаю, як, як там кажуть, значить, старші люди про Київ, обколються своїми вейпами і Моргенштерна слухають. Там людям не досить цікаво ці всі, значить, Івана Купала, і воно якось адапти-, адаптується в міський стиль. Взагалі, будь-які міста мегаполіса, Київ – це європейський мегаполіс, вони супер схожі. Саме тому, коли люди з Києва, вони переїжджають, припустимо, в Париж, вони переїжджають в Берлін, в Лондон, в Нью-Йорк, не дай Боже, то вони не, не, не мають ніяких проблем з адаптацією, тому що немає абсолютно ніякої різниці. Одні й ті самі ресторани, одні й ті самі Макдональдси, їздять одні й ті самі машини, виходите на одну й ту саму роботу, таку саму, як ви робили в Києві. Єдине, що мова, мова інша, але мову можна вивчити, тому що чим більше, чим більший мегаполіс, чим більш він інтернаціональний, тим менше там локальної культури. Локальна культура все-таки вона в селах. Європейський Союз вибрав зберігати села, Україна вибрала, значить, ці села знищити, що і відбулося. Ще одна важлива річ, ще одна важлива річ, чому важливі села. В селах вища фертильність. Зараз ми з вами можемо побачити, що, припустимо, є така країна, як Корея Південна, можливо, ви чули. Так от там рівень фертильності нуль вісім, здається, чи нуль дев'ять. Тобто це значить на одну жінку менше, чим, <laughs> менше, чим одна дитина. І е, якщо ми подивимося Сеул, от, але в них фертильність в Пусані, здається, нуль п'ять, в Сеулі, здається, нуль сорок чотири. Тобто в, в містах не з'являються діти. Тому що там, по-перше, немає так багато місця. Якщо ви живете в квартирі Трьохкімнатній квартирі на шістдесят квадратів, вибачте, у вас не буде четверо дітей, ви їх просто не заведете. В селі у вас все-таки більше місця, ви можете завести більше дітей. І ще є одна важлива річ, з якою, значить, погоджуються всі науковці, більшість науковців, що дітей заводять тоді, коли це може принести якийсь фінансовий бонус вам в бюджет. В селі це простіше зробити. І зараз я вам буду розказувати, як це реалізовано в Європі, і ви зрозумієте чому. Дивіться, я вже сказав, що Європейський Союз за останні роки виділив більше, ніж півтрильйона євро на те, щоб маленькі, значить, фермери, щоб вони збереглися і щоб їх не пожрали крупні концерни. Як це все взагалі працює? Є в Європейському Союзі досить багато фондів, які підтримують це саме село. Значить, перший фонд, він платить вам гроші на всю вашу землю. Тобто він дивиться, скільки у вас землі, і на кожний гектар він вам платить кошти. І тут ви скажете, ха-ха-ха, але ж у крупних холдингів більше землі, <laughs> це значить, що вони отримують більше прибутку. Так, ви де, де в чому праві, але далі вступають в гру інші механізми. Тому що, для прикладу, в Європі є бонус на перші гектари. Тобто, якщо ви невеликий фермер, у вас декілька гектарів землі або там до десятка гектарів землі, ви отримуєте додатковий бонус на ці гектари, тому що перші гектари вони отримують більше бонуса, ніж наступні гектари. Також є бонуси для молодих сімей, фермери до сорока років. Також є додаткові бонуси в сільській місцевості на дітей. Є додаткові бонуси на те, що, припустимо, ви не можете дозволити собі бухгалтера, тому що ви маленький, значить, підприємець. Вам даються бонуси для того, щоб ви могли заповнювати всі ці документи. Тобто, чим менший ви фермер, тим більше вам видається бонусів. Чим крупніший ви фермер, тим менше бонусів ви отримуєте. І навіть це ще не все. Розумієте, якщо ви крупний, у вас є ефект масштабу, і ви за рахунок цього можете використовувати, припустимо, технології, які дозволять вам максимізувати вироблення зернових або вироблення того самого соняшникової олії. От Україна один із лідерів в виробництві соняшникової олії. Але нам не вистачає помідорів, нам не хватає, ну, нам не хватає овочів і нам не вистачає фруктів, нам їх доводиться закупати. В Європі в той самий час, якщо ви маленький фермер, ви отримуєте досить багато дотацій. До тридцяти відсотків обігу коштів – це взагалі <laughs> оці ось дотації, тобто тридцять відсотків. Здавалося б, неринковий механізм. Ну так, я з вами погоджуюся, абсолютно. Але без цього неринкового механізму ці фермери, вони просто здохли, і села, в яких вони жили, також би трошки просто вмерли, тому що був би викуплений, була б викуплена земля крупними агрохолдингами, і ми б з вами побачили, значить, те саме, що й в Україні. І тут ще хотілося б сказати, тому що є ще один цікавий бонус. Значить, дивіться, як взагалі проводиться викуп землі в Європейському Союзі. Якщо є якась земля, припустимо, помер якийсь фермер, у нього не залишилося наслідників, або вони навіть залишилися, але вони хочуть продати цю землю. Для початку цю землю викупає держава, не крупний агрохолдинг, а викупає держава. І потім, знову-таки, не ринковим методом вони ці землі розподіляють і вони пропонують ці землі для початку малим фермерам. Тобто не відразу продаються по ринковій ціні, значить, крупним агрохолдингам, а все-таки всіми силами Європейський Союз намагається створити ще одного маленького фермера. До чого це взагалі приводить? Ви знаєте, якщо ви маленький фермер, ну... Для, для початку інший приклад. Якщо ви великий фермер в Україні та взагалі повсюди, вам вигідніше просто вирощувати зерно. Ринок великий, поставляти можна багато куди, а вам ще й бонуси платять. Якщо ви маленький фермер, у вас одне невеличке поле, ну що вам буде з того одного невеличкого поля зерна? Хто взагалі у вас його буде купляти за нормальною ціною, якщо ви можете поставити лише невеликий об'єм? Це призводить до того, що малі фермери, які завалені, значить, цими всякими бонусами від держави, вони йдуть в інший бік. Вони починають вирощувати те, що може принести більше прибутку. Вони починають вирощувати овочі, вони починають вирощувати фрукти, вони починають вести, значить, тваринництво. І що саме основне, що зараз є суперосновним в Європейському Союзі, маленькому фермеру вигідніше виробляти біопродукцію. А вже ж на біопродукцію вони отримують додаткові дотації, і потім ця біопродукція зараз, от за останні три роки в Європейському Союзі просто з'явилося ну, дуже багато біологічної продукції. Тобто, ось дивіться, в Німеччині молоко коштує євро дев'ять центів за літр, це три і п'ять жирності, але ви можете доплатити ще двадцять центів зверху, навіть не двадцять, одинадцять виходить центів зверху, і за євро двадцять або євро двадцять п'ять ви вже можете взяти біомолоко. Біомолоко, воно не має в собі ніяких гормонів, тобто там є цілий ланцюжок. Мені просто було це цікаво, я спілкувався з одним фермером. Для того, щоб тобі продавати біомолоко, потрібно, щоб у тебе була біотрава і біокорм, яким ти кормиш своїх біокорів, і ці біокорови тільки тоді будуть давати біомолоко. І на кожному з цих етапів проводиться перевірка. І що саме цікаве, якщо ви крупний агрохолдинг, ви за цю перевірку платите самі, а якщо ви маленький бізнес, вам все це субсидується. От так от працює в Європейському Союзі. А тепер дивіться на ситуацію. У нас є Україна, яка хоче стати частиною Європейського Союзу. Європейський Союз не проти, але в Україні сталася, історично склалася отака особливість, що у нас крупні агрохолдинги. І Європейський Союз, який може за три-чотири роки витратити півтрильйона євро на те, щоб його, значить, маленькі, гарненькі фермери, щоб вони не вмерли, для того, щоб у них не з'являлися крупні агрохолдинги, вони теж з'являються в Європі. Половина пашної землі в Європі, вона належить крупним агрохолдингам, тому що як ти їх не души, а вони все одно вигідніші, вони все одно вигідніші, і вони все одно якось можуть заграбастати якусь землю. Але Європейському Союзу, який витрачає півтрильйона євро за декілька років на те, щоб не з'явилося агрохолдингів, їм не вигідно, щоб в Союз вступила країна, у якої вже є оці агрохолдинги. Це, знаєте, це все одно, що у вас от є суспільство, і у вас в суспільстві немає хвороб, тому що ви одне одного знаєте, у вас у всіх імунітет. А тут приїжджають до вас якісь люди з хворобою, до якої у вас немає імунітета, і ви, значить, починаєте страждати. Я не хочу сказати, що українські агрохолдинги – це якась біда або це якась хвороба. Це просто інша система. Просто інша система. І от, знаєте, це як от дві деталі, як от, знаєте, коли ви пазли складаєте, вони просто не складаються одна з іншою. І це велика проблема, тому що українці, от, припустимо, пан Валентин, неоліберал, він не бачить в цьому проблеми. А якийсь Ганс або Утер, або Пйотр з Польщі, вони в цьому проблему бачать. І Україна ось в цьому саме етапі, вона не, не стикується. І е, чому тормозять ці всі перемовини про вступ України в Є С? Тому що ну, не, мо- не можуть вони состикувати свої точки зору. Великі агрохолдинги не хочуть дробитися. Великі агрохолдинги виступають проти цього, тому що, ну, блін, вони великі, вони отримують прибуток, це чого вони мають щось інше робити, чого вони мають, значить, якось дробитися на невеличкі фірми. А в Європейському Союзі навпаки, навіть був такий приклад, я повторюся, що закон, він проти великих агрохолдингів. Коли об'єднувалася корпорація Bayer і корпорація Monsanto, ви знаєте, що у них дуже-дуже багато, до речі, корпорація Monsanto досить широко представлена в Україні. От, коли об'єднувалися Bayer і Monsanto, там була проблема в тому, що якщо вони зільються в одне, у них буде дуже багато землі і у них буде дуже багато потужності на аграрному ринку Європейського Союзу. Саме тому держава, конкретно Німеччина, змусила Bayer продати деякі великі частини свого бізнесу. Тоді цю частину бізнесу купив концерн B A S F. І е, тільки тоді було дозволено цим компаніям злитися. Це я до чого все розказую, чому я всі ці приклади привожу. Тому що ви маєте розуміти, що це проблема гігантська. Як її вирішувати, я не знаю. Не можна просто сказати, що але ж вам вигідно. Так, якщо ми притримуємося ринкового підходу, то вигідно. Але цей ринок вб'є село. Село – це культура, село – це фертильність, село – це виробництво все-таки більш продуктивних культур. І тут що робити, я не знаю. От також під одному, під одним із відео люди часто писали, а що робити, як виходити з цієї ситуації, я не знаю. У нас є Україна, яка хоче вступити в Європейський Союз, у нас є Європейський Союз, який хоче взяти Україну, але в Україні існують оці ось великі крупні агрохолдинги, які, ну, які є проблемою в цій, в цій ситуації. Чи може Україна знищити ці агрохолдинги? Ні, це не ринковий метод. Як ви, як ви...
Чому ви будете їх нищити, якщо вони не, не порушували ніяких законів? Для Європейського Союзу це проблема. Як інтегрувати дві системи, які просто не, не сходяться одне з іншим? І е, мені здається, що у багатьох українців є нерозуміння цієї ситуації. І е, багато хто на Європейський Союз навіть, знаєте, е, має якусь злість всередині, тому що раніше можна було завозити агропродукцію без всяких тарифів, тепер же ці тарифи з'явилися. Але насправді Європейський Союз, він просто хоче захистити свою ідентичність. Я не нав'язую вам ніякої точки зору. Ви можете сказати, що так, Європейський Союз правий, потрібно зберігати, значить, села, потрібно підтримувати малих фермерів, потрібно підтримувати малий бізнес, і все вони роблять правильно. Ви також можете зайняти іншу точку зору і сказати, що, значить, Європейський Союз – це лівачество, Європейський Союз – це взагалі новий совок, вони поступають нериночно, і, значить, логічним виводом з цього всього буде, що ви в цей Європейський Союз вступати не хочете. Але, наскільки я знаю, по опитуванням, в Україні більшість хоче все-таки вступати в Європейський Союз. Як вирішувати цю проблему, я не знаю. Але щоб її вирішувати, для початку ми з вами маємо розуміти, що така проблема є. Надіюсь, це відео буде корисним для вас, ви зможете поставити лайк цьому відео і, можливо, навіть якщо захочете, зможете підписатися на мій Patreon. Там бувають цікаві статті. На цьому все. Гарного дня!